У суботу, двадцять п'ятого вересня, гурт молодиків-волонтерів зібрався у реабілітаційному центрі для тварин, аби підготувати його до зимового періоду. З собою взяли інструменти, ганчірки, бажання допомогти та гарний настрій. На зібрані бориспільськими підприємцями кошти придбали корм. Адже Prutylok існує завдяки зусиллям голови громадської організації «Артемон» Юлії Опанасюк, яка опікується тваринами. На сьогоднішній день тут знаходяться лише собаки, адже котів швидше розбирають у свої домівки нові господарі. Кожен мешканець реабілітаційного центру має своє прізвисько та добре серце. Грім, Муха, Рудий, Лола, Боцман та інші чотирилапі чекають на своїх господарів. Отож усі дружно узялися до справи. Головною метою було зробити будки, а ті, що є, утеплити, аби тваринки мали дах над головою у зимовий період. Хтось пилив дошки, хтось забивав цвяхи, і ось готові теплі будки.
Ну, я сьогодні прийшов сюди, як ви бачите, не сам, зі своїми товаришами, тому що коли ми виходимо в центр нашого рідного Борисполя, нам дуже становиться шкода тих красунчиків наших, наших пушистих. І ми вирішили, вирішили своїми силами, своїми можливостями допомогти їм. Тим самим зробити їм оселю на зиму.
Якщо у вас є старі непотрібні речі – миски, каструлі, ганчір'я, дошки, таці та інше – вихованці звіринця будуть дуже вдячні за будь-яку допомогу, адже джерело існування притулку – це ваші пожертви. Будь-яка матеріальна підтримка суттєво допоможе, чи то грошові кошти, чи медикаменти, корм або будівельні матеріали. Або ж підтримайте фізично, приїхавши у притулок на кілька годин і вибравши собі заняття до душі з сотні термінових і важливих справ. Навіть просто поспілкуватися з тваринами, яким бракує людської уваги, уже допомога. Це місце, де панує лише позитив. Приїжджайте, адже ми повинні піклуватися про наших маленьких друзів. Якщо ви подумаєте завести собаку, приїжджайте знайомитися. Ви не лише зможете вибрати з численних вихованців найвподобанішого, але й звільнити місце для наступного, який зараз бореться за виживання на вулиці. Телефонуйте нуль дев'яносто три дев'яносто три шістдесят три дев'ятсот сімдесят вісім. Тетяна Дорошенко, Катерина Давидова. Новини телеканал Бориспіль.